Володимир Сичов. Святий Тома Аквінський. Я стомився, і в мене німіє рука, акуратно мережачи розділи суми, відпочину й погріюся край коминка, тільки б спокій дали невідчепливі думи. Хто оцінить ученого труд нелегкий, що над книгами в келії хилиться тінню за доби непростої тривог-веремій, може, мудрих майбутніх людей покоління? Ти не відав, і в цьому є ласка небес, у чернечім смиренні, долаючи втому, що про час отой мріяти марно і прогрес не надасть досконалости серцю людському. Покоління безплідних, погаслих умів, їм цитата чужа — це пізнання найвище, дасть оцінку всій мудрості давніх віків, запитавши недбало: усе це навіщо? Звинуватить тебе у словах неясних той, хто плутає правду з брехнею безбожно. До старих із презирством поставиться книг той, хто фразу зв'язати без хиб неспроможний. І на лихо людську становитимуть суть ошуканство й розваги у суміші з хіттю, і себе прогресивними дурні назвуть, лиш тому, що увійшли в 21 століття.